Позитивним фактом у досить несвятковому заході стало те, що хлопці, які їдуть служити в зону бойових дій, по-перше, роблять це за власним бажанням і, по-друге, забезпечені бронежилетами. Останні закупили за кошти спонсорів, причому рівень захисту цих необхідних речей перевірили самостійно.
Наших 5 чоловік їде туди, в Луганську область, командировку. Значить, ми забезпечили їх 5 бронежилетами 4 класу, які витримують навіть СВД, 7,62 патрони і автоматні. Ну, це стало можливим.
Ось на пластині якісь позначки.
Да, на пластині це позначки, це ми проводили тестування в кар'єрі в тирі, проводили стрільби з 7,62 з СКС карабіна з 30-50 метрів. Ось результат наших випробувань, ви бачите, на лице. О. Ці бронежилети, які сьогодні будуть наші хлопці укомплектовані і їхати в Луганську область, були придбані і по ініціативі депутатів районної ради Козиренко Валентини Петрівни і депутата обласної ради Остодіма Анатолія Олександровича.
Досить високий патріотичний настрій правоохоронців дає надію та сподівання, що неоголошена війна все ж незабаром скінчиться і перемога буде на нашому боці.
Держава дала вказівку, начальство. І самі ми, патріоти України, ми розуміємо, що треба їхати захищати східні регіони нашої держави.
Ну, дружина як сприйняла, чесно?
Плакала, як і всі.
Плакала?
Ну да.
Ну, добре, а самому от не страшно?
Переживає. Ну, що страшно. Треба їхати. Така наша доля. Носимо погони, значить, потрібно захищати державу.
Після таких слів залишається лише молитися, аби всі ці молоді хлопці, патріоти, повернулися назад додому живими та неушкодженими.